За відео з танком вже вони побачили. Мене одразу і позивний дали Вітя Танчик.
У нас все получилось. Слава Україні! Слатино, молодцы! Мы первый угнанный танк! Кацапский танк послужит Украине.
Мої знайомі казали, вже танк не потрібно, підводну лодку краще. Ну, він був дуже сильно застрягший. Викопали цей танк, дуже вдачно завели і поїхали на танку. Додому я не, не, не міг повернутися, тому що так як вже всі говорили, що мене розшукують російські служби.
Тобто вони вас шукали за це викрадення?
Так, так, так. По цій дорозі багато техніки стояло підбитої. Ми їх налагодили з військовими і забрали. Саме тяжче те, що вони не розуміють, що вони роблять. Вони думали, що все пройде швидко за три дні, але показали, що це за три дні не закінчиться і закінчиться все рівно, все рівно нашою перемогою.